Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших.
Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Будьмо уважні. Того часу увійшов Пілат знову в преторію, покликав Ісуса і каже до нього: «Ти цар юдейський?»
Коли Пилат його питався, чи ти цар, то він сказав: «Так, я цар». Але перед тим Пилат говорив: «Чи я юдей, як я то маю знати, чи ти цар, чи ні? Народ твій і первосвященники твої видали мені тебе». І так, цей принцип є дуже важливий. Якщо людина не прийме Ісуса як свого Спасителя, якщо щоденно не бореться зі своєю старою людиною, вона є, чи хоче, чи не хоче, рабом гріха. І вона є подібна і робить те саме, що зробив народ юдейський і що робили первосвященники. Це нема значення, чи хтось є кардинал, єпископ, священик. Якщо він не чинить покаяння, він видає Ісуса. І так, народ видав Ісуса. Тобто він не захистив його закони, пропихає гомосексуалізм, який є самий найбільший гріх. І те, що нищить взагалі, це є бунт людини проти Бога. Твердити, що жінка є чоловік, чоловік жінкою. Всі мас-медіа мають право про це говорити, свідомо просувати це в думки людей, молоді. За так короткий час, як могло стати, що люди прийняли таку гидоту, що взагалі думали, що нормально є, щоб жінка собі зробила операцію, стала чоловіком, чоловік став жінкою. Як могли щось такого подумати, щоб були шлюби гомосексуалістів, так звані шлюби гомосексуалістів, і забирати дітей християнам, їм дати, щоб їх розбещували, знасилували.
Як могли так подумати? І тому Ісус нас заставляє тут стояти, заставляє тут свідчити, заставляє не стидатись за Нього, за Його закони. І, власне, в тому полягає Його царство. Він сказав Пілатові, це є славне Його визнання, це найкраще речення, яке він сказав. Я тому народився і тому прийшов на світ, щоб свідчити істині. Кожний, хто є з істини, чує мій голос. Ті, які роблять несправедливість, які чинять гріх, не є з Бога, є від дьявола. І так можна пізнати дітей Божих і дітей дьявола. Діти Божі є там, де є їхній Спаситель, де є їхній Бог. І діти дьявола творять несправедливість. І Бог є сьогодні тут з нами. Ісус просить кожного з вас, щоб ви не стидались за Нього, за Його істину, за Його правду, за Його закони, які спасають людей. Якщо хтось їх не прийме, не можуть бути ці люди спасені. І в годину смерті побачать Бога останній раз, побачать свої гріхи і почують голос: «Не знаю тебе, ти, що робив несправедливість». Но ті, які приймуть Ісуса, приймуть Його закони, в яких Ісус живе, почують: твої гріхи прощені, кров'ю Ісуса Христа обмиті. Прийди додому свого Отця. Ми є істинна греко-католицька церква, вони її зрадили, так як говорить Пилат: народ твій і первосвященники видали мене тобі. Тобто, коли вони мали захищати всі ті єпископи УГКЦ, і голова УГКЦ, і інші єпископи інших церков, мали захищати істину, мали боротись, вони мали всі середники. Коли би вони спільно повстали, коли би вони боролись і звернулись до президента, до міністрів, до депутатів, до міських рад, не було б ніяка проблема з гендером, з ювенальною юстицією, транссексуалами. Ніяка проблема би не була. Но вони видали Ісуса, тому що заступити за нього означає нести його на рогу. І через вашу віру, так як через віру Авраама, оцей храм буде Божий, буде наш. І також через вашу віру Ісус захистить Львів і потім цілу Україну від гендерної політики, гендерних законів, тобто тих так званих шлюбів гомосексуалістів, транссексуалістів чи інших, і також від ювенальної юстиції, що не будуть забирати і калечити наших дітей. Через вашу віру настане пробудження, І тисячі молоді будуть навертатись.
Молимо за святійшого Вселенського архієрея нашого Бенедикта, Папу Римського, боголюбивих єпископів наших Михаїла, Ілію, Маркіяна, Самуїла, Тимотея, Васила, за тих, що служать і послужили святій обителі сій, за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших.
Створити диктатуру гомосексуалістів, це є, пару років тому би всі говорили, що то є смішно, то ніколи не буде, то неможливо, то божевілля. І це реальний факт, що то вже тепер тут є практично. Все є куплено, все зроблено, закони приготовлені, депутати куплені. Тобто тільки нормальним руслом прийде тут диктатура гомосексуалізму. І ті міліціонери, і СБУ, чи інші силові структури, які в серці є проти тої гидоті, які не погоджуються з тим, щоб тут гомосексуалісти мали шлюби, брали наших дітей, вони будуть мусити, згідно закону, вас садити в в'язниці, штрафувати і карати. Євросоюз є гірший, як Радянський Союз був, тому що вони чітко будуть слідкувати за ідеологією на всіх посадах міністрів, депутатів, всі посади міліції, СБУ, всюди мусять бути люди, які будуть захоплені тою справою, тобто просунення гомосексуалізму і карання тих, які є проти. Так як то у нас в Чехії є, де від основної школи, нормально, де діти мають 7 років, 6, то їх обов'язково учать гомосексуалізму, щоб вони могли випробувати одне і друге, і потім могли вже вибрати, ким вони є. Це розбещення малолітніх. Навіть президент, який є твердо проти, який говорить, що це диктатура, він нічого не може зробити, всі закони проти нього. Такий є Євросоюз, така демократія. В мас-медіях там вам не видадуть ніц, що проти них. Тут на Україні також. За геїв, за тих транссексуалів тепер повні газети, телебачення, все за них. І якщо ви хочете на телебачення сказати, половину часу вони, половину ми, щоб ми сказали також негативну сторінку, не дозволяють. Як ми Кожного тижня до всіх газет пишемо статті, просимо їх, дайте нам бодай трошки, щоб ми пояснили, в чому суть, в чому це є зле. І на телебаченні ніхто, ні трошки. І твердять, що тут не демократія. Не є демократія, но ю не роблять ця влада, яка є, а Євросоюз, який все купив, який має всі мас-медіа у своїх руках, який не дозволяє нормально говорити правду. Отже, в такій ми є ситуації, тому ми, як правовірна церква, яка захищає Божий закон, мусимо боротись. Ми повстали так, ви добре знаєте, що кардинал Гузар, він давно перед тим був єретиком, але він це не дав, не оприлюднив. Коли прилюдно почав говорити, що можна гомосексуалістам жити, коли сказав, що Богородиця не є дівою, непорочність Богородиці підважив і також дав під сумнів божество Ісуса, що Він звичайна людина, так як і Богородиця, там жили з Йосифом, і що не вірить в пекло, в покарання вічне, що то є жорстоке бачення Бога, що Бог таки не може бути. Тоді ми мусили заявити, що це не католицька наука. І показалось, що більшість кардиналів, єпископів цілої католицької церкви має таке думання, так як голова церкви в Німеччині заявив, що Ісус не помер за наші гріхи, і папа не зміг його покарати. Ціла система на всіх ключових місцях церкви, католицької церкви, є люди, які просувають оцю гидоту, які просувають, які є гомосексуалісти деколи, педофіли, які є ліберали, які не визнають, що в Ісусові є спасіння, тільки в ньому. І відкрилося поганство, говорять, що всі релігії спасають, так само як християнство. Тоді була створена наша церква, і ми не боїмося сказати світу правду, людям, яка їх може визволити, навіть коли би нас це коштувало життям.
Отче наш, почуй нас, Україну спаси нас, дай нам духа покаяння, Отче, почуй нас. Отче наш, почуй нас, Україну спаси нас, дай нам духа покаяння, Отче, почуй нас.